Серед транспортного потоку автівку черкащанина Олександра зупиняють першою.
Черкаський Р Т Ц К Т С П, перевірка військово-облікових документів.
Чоловік має другу групу інвалідності. У військкоматі, каже, був два роки тому.
Я ще в двадцять другому році про- сам пішов і пройшов комісію, стою на учоті, тобто я ніде не ховаюся.
Давайте перепровіримо вас по базі.
Я, будь ласка.
Оберіг.
В базі дані чоловіка застарілі, тож йому виписують повістку, аби їх оновити, розповідає військовослужбовець територіального центру комплектування Юрій.
У мене в дитини компресійний перелом позвоночника.
І...
Я його зараз вожу на плавання кожен день, бо жінку не пускають. Ну, у мене немає ще часу проходити комісію. Ну, я...
Так я ж вас не на комісію е- запрошую. Вам
Ну, а там мене направлять на комісію. У мене запис до врача.
Добровільно пішов до військкомату й нині проходить військово-лікарську комісію, розповідає черкащанин Олексій. Каже, до мобільних блокпостів ставиться неоднозначно.
Це певне обмеження прав і свобод, але в принципі е, така ситуація в країні, що, мабуть, так потрібно. Всі воювати не можуть, хтось має працювати, податки платити. За що ж треба е, армію все-таки утримувати.
Перевіряють документи черкащанина Богдана.
Це їхня робота. І все. Якщо моє ставлення, якщо ми маємо йти, то маємо йти.
Та долучатись до українського війська, каже, не планує, бо має п'ятьох дітей.
Ну, <laughs> покинуть дітей, теж ж треба їх виховувати.
Воює з дві тисячі шістнадцятого року та після травми виконувати бойові завдання не може, розповідає військовослужбовець Т Ц К Юрій. Його обов'язки на мобільному блокпості такі.
перевіряємо військово-облікові документи, перевіряємо, чи не, чи не знаходиться особа в розшуку. Доводимо до відома, що згідно чинного законодавства є деякі зміни. Пропонуємо поновити дані.
Каже, на вручення повісток чоловіки реагують по-різному.
Багато негативного достатньо, але це проблема суспільства, доки люди не зрозуміють, що це потрібно. Ті хлопці, що там осталися, їх треба міняти, їх треба змінювати, їх треба відновлювати, їм потрібна соціальна підтримка, їм потрібно хоча б додому попасти, щоб побачити своїх рідних дітей.
Для військовослужбовців Т Ц К існує єдине обмеження, де повістки вручати не можна, розповідає тимчасовий виконувач обов'язків начальника служби зв'язків із громадськістю Петро Забіла.
Працівники Т Ц К Т С П не мають права вручати повістки на території приватних домоволодінь. Триває мобілізація і, звісно, держава має знати про те, хто може захищати нашу державу. З цією метою здійснюється оповіщення населення, в тому числі на мобільних блокпостах.
Після вручення повістки людина має з'явитися до військкомату у зазначений час, пояснив Петро Забіла.
За неявку за повісткою передбачена адміністративна відповідальність. За результатами проходження військово-лікарської комісії, якщо людину визнають придатною до проходження військової служби, вона далі направляється до навчальних центрів.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.